Виставку не випадково назвали «Весняне сфумато». Це вид повітряної перспективи, розроблений Леонардо да Вінчі. Відсутність контурів, м'якість та своєрідна прозорість сама створює об'єм предметів. Цим принципом і користується Микола Іолоп в своїй творчості. Тут можна побачити його пейзажі та натюрморти, сповнені природної краси.
Я б сказала, що все ж таки я бачила багато його робіт, що це дуже несподіваний, неочікуваний художник. Мені подобаються його портрети, його саме оця карпатська серія, така, як пишуть карпатські художники, така дуже яскрава, дуже потужна в використанні кольорів серія. Ну, і, звичайно, оці такі спокійні, м'які роботи, які налаштовують на такий мирний лад і дозволяють поринути у те середовище, яке він створює на роботі.
На власній ювілейній виставці Микола Іолоп представив ретроспективу з різних періодів своєї творчості від 70-х до сьогодення. Багато робіт написані під час плідних пленерів у різних куточках України.
Микола Миколайович не гнався за кількістю робіт, він вибрав ті роботи, які були йому до душі. І кожна робота буде цікава нашим відвідувачам, тому що в нього досить велика кількість робіт в майстерні, досить великий і плідний творчий шлях, і тут ми можемо побачити його і давні роботи, і сучасні роботи.
Власні відчуття Всесвіту художник передає через професійне розуміння, проте витоки натхнення залишаються незмінними протягом всього життя.
Жадоба до життя — це раз. А по-друге, це та природа, яка нас оточує. Це те, що для мене, ну, перше, що мене надихає. Це те, що навкруги. Це є і та ж сама природа, і люди, і, може, трошки і події. Але події не так впливають на мене, скільки, скажімо, відчуття повітря, кольору, світла, тіні. Я живописець. Ну, от такий мій світ.
Є на виставці і твори доньки Миколи Уляни. На відміну від батька, дівчина працює в жанрі постімпресіонізму. Це можна простежити на пейзажах, створених у Запоріжжі та в інших місцях по країні.
Ці твори я малювала ще раніше до вторгнення, і я згадала їх знову, підняла матеріали, мені захотілося їх написати на згадку про мирне життя і про красу тих місць. Творчість на протязі всього мого життя. Воно мене надихає і якби заряджає, я медитую, коли пишу.
З роботами Миколи Іолопа та його доньки Уляни можна ознайомитись в обласному художньому музеї до 1 травня. Артур Туркін, Андрій Позняков, телеканал МТМ.